Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні я вам хочу запропонувати приготувати разом зі мною ось такий яскравий та ароматний морквяно-апельсиновий кекс. Всі продукти для тіста беремо кімнатної температури. І на початку до вершкового масла, яке я, до речі, завжди підтоплюю у мікрохвильовці трішки, додаю цукор і до цукру я вже додала сіль. Тепер це все за допомогою міксера збиваємо до того моменту, поки практично весь цукор розчиниться і маса трошки посвітлішає. Далі по одному слід додати 2 яйця і щоразу після кожного ми все перемішуємо. Далі беру один середній апельсин і для початку мені потрібно зняти з нього цедру, це я буду робити на мілких зубчиках терки, і знімаю лише оранжевий шар. З цього ж апельсину я видавила сік, переливаю сюди і знову все злегка переб'ю міксером. Далі міняю міксер на лопатку і в тісто додаю моркву. Моркви в мене 150 грам, краще обирати соковиту, солодку моркву, і я вже її потерла на мілку терку. Перекладаю і добре все вимішую. Залишається додати сухі інгредієнти. Борошно із розпушувачем я вже просіяла, поступово додаю в тісто і буду щоразу все до однорідності вимішувати. В результаті отримую ось таке тісто по консистенції, як дуже-дуже густа сметана. Випікатиму я свій кекс у ось такій силіконовій формі для кексу. Перед випічкою я її нічим не змащую і відправляю у духовку. Температура має бути 180 градусів, по часу орієнтовно нам знадобиться 45 хвилин. Ось такий кекс в мене в результаті вийшов. В моїй духовці він випікався рівно 45 хвилин. Повністю він в мене вже охолонув і я ще хочу його посипати цукровою пудрою. А ось так кекс виглядає у розрізі, виходить він яскравий, за рахунок апельсину дуже ароматний. Це справжня зимова випічка до чаю. А я всім хочу подякувати за увагу, буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, я бажаю всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.